Ну що, ми в готелі, про який всі говорять, і це albatross villaggio portofino. Зараз на вечері показую гриль і чим годують. Все, що тут бачите, це все сьогодні для вас готується. Свіжі креветки, риба. Ви бачите контингент із тут шашлики з риби. Тут готуються креветки, величезна кількість, і вони є завжди протягом всієї вечері. Черга є, але все відбувається дуже швидко. Подивіться, по полуниці вона є завжди. Гуава, апельсини, яблука і знову полуниця. Це головний ресторан. Виглядає в національному стилі, тому що готель новий, готель 23-го року. Тут, до речі, дуже стильні дизайнерські номери, хоча ще трошки по фруктам фініки. І пішло солодке. Вибір менше, ніж в Сірен, але по основному харчуванню і по морепродуктам тут дуже непогано. До речі, тут ще доступні три ресторани, які ви можете відвідувати паралельно на сніданок, обід, вечерю. Італійський куток. М'ясо гриль з овочами. Овочі на пару, курка і вибір по овочам, салат з тунцем, салат з кальмаром. Для ваших смачних, а головне, готель на сьогодні дає дуже вигідну вартість. При цьому має класну сімейну інфраструктуру, величезний аквапарк з підігрівом, величезна піщана лагуна, понтон, кораловий риф, велика територія, якісна анімація, яка схожа на Шарм-ель-Шейх, і хороша дитяча концепція. Для бронювання плюс у коментарях або за посиланням в шапці профілю.